Пані та панове, шоу починається! Останній тур в АПЛ, заключні тури провідних європейських топ-ліг.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Ну і, звісно, питання, чи збережуть прописку в еліті клуби українців. Звісно, мова йде про Спецію Коваленка, Евертон Миколенка і також Страсбур Соболя. Напишіть в коментарях, чи вірите, що всім українцям це вдасться, або ж хтось вилетить, а хтось ні. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Гаряча травнева субота в італійській серії А, як завжди, пристрасть, як завжди, насичене завершення. Ну і, звісно, для нас це емоції і переживання за Віктора Коваленка. Спеція проти Торіно. Цей поєдинок відбудеться о 16:30. Ну і, безумовно, ми розуміємо, яка висока ціна цього поєдинку. Спеції треба тільки перемагати, тому що вони за крок від виліту серії А. Ну і сподіваємося, що Коваленко і компанії вдасться зберегти, зрештою, місце в еліті італійського футболу. О 20:00 мадридський Реал Андрія Луніна приїде до Севільї на естаді Рамон Санчес Пісхуан. Ну що ж, немає поки новин, чи дасть шанс Карло Анчелотті українському голкіперу, а ми сподіваємося, що Тібо Куртуа залишиться на лавці, ну а Лунін вийде на поле. О 22:00 одразу два поєдинки в передостанньому турі французької ліги 1, Брест Марсель, ну і що ще цікавіше, Страсбур, Парі Сен-Жермен. Ну, матчі Брест-Марсель ми чекаємо на появу нашого Руслана Маліновського. А от що стосується поєдинку Страсбура проти найсильнішої команди Франції, Парі Сен-Жермен, Мбаппе, Месі, Неймара та інших суперзірок світового футболу, то тут, скоріше за все, українець не зіграє, можливо, трішечки почав відновлюватись, ну і в кращому випадку з'явиться на лаві запасних чи вийде на поле у захисній масті. Щодо інших поєдинків, де не буде українців, але які неможливо пропустити, звісно, мова йде про фантастичну розв'язку в німецькій Бундеслізі. Дортмундська Боруссія може нарешті здобути чемпіонство і перервати 10-річну гегемонію мюнхенської Баварії. 16:30 в Бундеслізі, гаряча кінцівка і, звісно, поєдинки, в яких все буде вирішуватись. Боруссія Дортмунд Майнц на Сигнал Ідуна Парк. Ну і в Кельні місцевий Кельн буде приймати мюнхенську Баварію. Ну і, звісно, ці яскраві фінали не можна прогавити, тому на вихідних будемо робити багато стрімів. Ну і 18:45 Чемпіоншип, фінал плей-офф за вихід до англійської прем'єр-ліги.
Ковентрі проти Лутона. Ну, олди ще пам'ятають Ковентрі в АПЛ наприкінці 90-х. Ну, а Лутон вже навряд хтось пам'ятає на таких високих рівнях англійського футболу. Тому дуже цікаво, яка ж з цих команд вийде до головної футбольної ліги світу. Ну, щодо АПЛ, то тут завершення сезону вже в неділю і ціла низка поєдинків, де будуть грати і українці, і команди наших футболістів. Тож за АПЛ будемо слідкувати о 18:30. Власне, всі матчі відбудуться в цей час. Арсенал, Вулверхемптон, Астон Вілла, Брайтон, Брентфорд, Манчестер Сіті, Евертон, Борнмут, Крістал Пелес, Ноттінгем, Лестер, Вестхем, Лідс, Тоттенхем, Ман Юнайтед, Фулхем, Саутгемптон, Ліверпуль та Челсі, Ньюкасл Юнайтед. Арсенал, Вулверхемптон, скоріше за все, без Зінченка, який через травму цього сезону, схоже, вже не зіграє. В матчі Ман Сіті та Брентфорда може Єгор Ярмолюк, наш молодий український талант з молодіжної команди лондонців, може з'явиться бодай на лаві запасних. Як сказав після нічиєї з Брайтоном тренер Ман Сіті вже команди чемпіонки Пеп Гвардіола, ми за минулі дні випили весь алкоголь в Манчестері, а тому, звісно, догравати зараз будемо так собі. Ну, точно, звісно, він жартує, тому що налаштовуватись будуть ой-ой-ой, як, особливо на фінал Ліги Чемпіонів, історичний для Ман Сіті проти Інтера. Ну, нас більше цікавлять українці. На жаль, Михайло Мудрик поступився розгромно з його Челсі на Олд Траффорд Ман Юнайтед. Мудрика знову був момент, який він знову жахливо виконав. Ну, в Мудрика зараз великі проблеми. Він в інстаграмі постить казна що, виклав відео як дідуган, в якого, ну, даруйте, помітно трохи сідниці, те саме заднє місце. Він це в сторіс запостив. Нащо ти це робиш, Михайло, я не розумію. Потім він там постійно в Counter-Strike грає і при цьому мало на футбольному полі щось показує і ще менше говорить, наприклад, про Україну. А тому тут очікування одні були від трансферу Мудрика, ну а реальність поки що дуже і дуже невдала. Але найбільше наша увага буде прикута до матчу Евертон-Борнмут, 18:30, Гудісон Парк, динамівці Києва, українці, наші захисники Віталій Миколенко проти Іллі Забарного. Ну так, Борнмут все ж врятувався, радіємо за Забарного, який повертається до основи Борнмуту, зіграв чудовий матч проти Ман Юнайтед, що визнали і вболівальники, і спеціалісти.
Віталій Миколенко натомість, на жаль, через пошкодження пропускає останні ігри. Ну і в той же час не можна не сказати про те, що має і відновитися Миколенко, тому що Евертон на краю прірви. Справді, Евертон зараз посідає 17-ту сходинку, підопічних Шона Дайча 33 очки, на 2 лише менше у Лестера та Лідса, а тому ви розумієте, що і Лестер, і Лідс можуть здобути перемоги в своїх поєдинках, і тільки якщо обіграє Евертон Борнмут, то він точно залишиться в АПЛ і на наступний сезон. Тож в цьому матчі вболіваємо за всіх наших, але перемоги все ж будемо бажати Евертону Миколенка. Так само, як о 20:00 на Естадіо Муніципаль де Монтіліві в Жироні будемо бажати перемоги іншому колишньому динамівцю Києва та вінгеру збірної України Віктору Циганкову. Жирона Бетіс, дуже цікавий матч. Потужна команда з Севільї проти не менш сильної Жирони цього сезону. Ну і як ви розумієте, якщо Жирона здобуде перемогу, то покращить свої шанси на Єврокубки. Звісно, це буде зробити надзвичайно складно, але дуже допоможе, як завжди, своїй команді Віктор Циганков. Він допоміг врятувати нічию в минулому поєдинку проти Сельти, заробивши пенальті. Ну і тепер ми чекаємо вже від нього результативних дій. Тож поєдинки будуть дуже цікавими. Насичений вікенд футболу, тому, друзі, звісно, прошу вас, напишіть в коментарях, який поєдинок ви чекаєте цих вихідних найбільше. Не забудьте про лайк для цього відео. Потрібні ваші українські вподобайки. І, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!
Ladies and gentlemen, it's match day.